Бог не писав жодної книги. Це написано у вашій сутності. Ніхто ніколи не казав тобі, що вбивати маму – це погано. Якимось чином ви народжуєтеся з вродженим знанням цього, а це означає, що ти народився, знаючи, що добре, а що погано. Тож відклади книжку, бо вона тебе зіпсує.
Але давайте застосуємо його заперечення проти державних законів. Якщо ми вже знаємо, що вбивати це погано, то навіщо ж тоді мати такий закон в державі? Звичайно ж, він дається не для того, щоб люди зрозуміли, що вбивати це погано, а для того, щоб вони мали офіційні наслідки за свої дії. Божий закон працює таким самим чином, і, звичайно ж, було би абсурдно стверджувати, що нам потрібно відкласти Кримінальний кодекс України, бо він тебе зіпсує. Навпаки, він мотивує до правильного і доброчесного життя.